Шановні дорослі, повертаємося знову до наших таких коротеньких консультацій. Сьогодні ми будемо з вами говорити про страхи. Які ж бувають страхи? Страхи бувають ситуативні, фантазійні та навіювані. Що стосується ситуативних страхів, це удар блискавки, коли дитина перелякалася тут і зараз. Коли вона перелякалася собаки, коли собака бігла до неї або кусила її. Фантазійні страхи пов'язані з фантазіями різних, різними, які пов'язані з монстрами, залишитися самого на самоті, залишитися десь в якомусь місті, в якому ну, там, ти залишаєшся сам, без мами, без батьків. І а, навіювані страхи – це страхи, які пов'язані з тим, що ми говоримо дитині, що дитина чує, і дитина по-своєму цю інформацію обробляє, і потім у неї з'являється ось такий страх. А з кожним з цих страхів ми можемо працювати і можемо його опрацьовувати. Можемо звертатися до психолога, а можемо самостійно, ну я не скажу, що боротися, але м, перешкоджати тому, щоб в дитини з'явився цей страх. До цього питання треба батькам обов'язково ставитися розумно, виважено і розуміти, що якщо ми говоримо про ситуативні страхи, то це така ситуація, яка е, допомагає дитині е, із трошки так негативного боку, тому що дитина е, перелякалася і в неї вже є певний досвід. Цей страх і шкодить дитині, і захищає дитину. Якщо стосується фантазійних страхів, то ці страхи вони пов'язані з активним розвитком уяви дитини, з досвідом дитини і з розумінням того, що дитина не може обробляти всю ту інформацію, яка є у неї. Тобто ці страхи з'являються, коли дитина залишається, наприклад, сама вдома, коли ви десь на якийсь час її залишили, і вона сама. Їй стає страшно, тому що вона уявляє, що під ліжком або в ванній кімнаті може хтось бути. З такими страхами є найбільша кількість звернень до психолога. І навіювані страхи. Це окрема частина страхів, яка пов'язана з тим, що діти а, починають боятися, коли вони чують якусь інформацію, коли вони чують інформацію про війну, про шахеди, про можливі якісь проблеми, які з цим пов'язані. Діти також починають цього боятися. Сьогодні ми з вами виберемо один вид страхів, це фантазійні страхи, і спробуємо про них поговорити. Зараз ми з вами розберемо таку ситуацію, яка називається страх залишитися на самоті, залишитися самим в деякому місці. Ці страхи присутні у діток дошкільного віку, як у зовсім маленьких, так і в більш дорослих. Це молодший, ранній вік, середній та старший вік, щоб ви так от розуміли, про що буде йти мова.
Чому дитина боїться залишатися сама? Тому що весь час дитина знаходиться з мамою, татом, бабусею, з іншими дорослими. І її майже ніколи не залишають саму. А тут відбуваються такі моменти, що мама говорить: зараз я на хвилинку схожу до магазину, спущусь ось тут вниз, в нашому будинку, куплю якісь продукти і повернуся. Дитина нібито погоджується. Але коли мама повертається, то вона бачить перелякану дитину. Дитина боїться. Або якщо це якийсь будинок власний, мама говорить: я зараз схожу, повішу білизну на вулиці, а ти побудь, почекай, і зараз я прийду. Також мама повертається і бачить, або мама, або батько повертається і бачить перелякану дитину. В якому ще випадку можемо ми це побачити? Коли а, дитина прокидається і немає батьків. Дитина також ну, лякається, їй неприємно, страшно, і вона ще недостатньо усвідомлює свій страх, але вона розуміє, що щось відбувається таке, що їй дуже не подобається. А, ось такі, це страх реальний, тому що дитина залишилася сама і їй страшно. А от фантазійний страх, про який ми сьогодні будемо говорити, це той страх, коли дитина вже домислює, додумує різні ситуації. Що може статися? Дитина прокидається, мами немає, і вона домислює, що ось у ванній кімнаті хтось на неї може чатувати. Кого діти бояться в цьому віці? Діти бояться е, різних монстрів, різних казкових героїв, тому що психіка вже дитини, її уява перенасищена ось такими казковими героями. Вони є. Е, діти дивляться мультфільми, і психіка моделює ці, цю інформацію по-своєму. І дитина вже, от, коли говориш з маленькою дитиною, то питаєш, чого ти боїшся? Дитина відповідає: я боюсь страшного монстра. Де можна було побачити цього монстра? А, відповідно, дитина говорить, що можна було побачити такого монстра у мультфільмі. І для дитини ця ситуація дуже хвилююча, дуже неприємна, і її обов'язково треба брати до уваги батькам. Що ж робити в такій ситуації? Сьогодні ми з вами звернемося до е, такого м, найбільш е, простого способу допомоги дитині в цій ситуації, допомоги дитині у ситуації, коли вона залишилася на самоті, сама. Що ж їй робити? Для цього ми візьмемо з вами ось таку книжечку «Як перестати боятися», і візьмемо з цієї книжечки невеличку розповідь про мишенятко, яке залишалося само на самоті, коли та мама вийшла його на якусь певну хвилинку і йому стало страшно. Але пропоную, перш ніж ми це все зробимо, з вами розпочати з того, що будь-які моменти ми проговорюємо з дитиною і починаємо це з розуміння дитиною того, наскільки вона правильно інтерпретує свої емоції. Ось передо мною, перед вами, верніше, біля мене стоять ось такі емоції. Ми розповідаємо дитині, які бувають емоції, що буває і радість, і страх, і здивування, і сум. І про ці емоції обов'язково говоримо з дитиною.
І говоримо, що вона відчуває, коли їй весело, коли вона сумує, коли їй соромно, коли вона радіє і коли їй страшно. І для того, щоб зрозуміти, чи дійсно дитина чогось боїться, ми можемо промалювати це. Це таке, е, такий простий спосіб, але він дуже інформативний для батьків. Коли ви, іноді батьки говорять, що дитина малює тільки чорним, або малює тільки якихось монстрів, і це вже є привід для того, щоб хвилюватися, тому що дитина вже чогось боїться. І за допомогою такого малювання дитина промальовує свої емоції, показує нам і показує собі а, ось те, що з нею відбувається. Коли ви говорите з дитиною, що ж ти намалював? Дитина говорить, що я намалював там, або намалювала м, страшного монстра, або собаку, або намалювала того монстра, який сидить під ліжком, або ховається е, на балконі, або десь знаходиться у шафі, у кімнаті. Діти дуже, уява дуже працює, діти дуже швидко розвивається сюжет, і потім цей сюжет перетворюється для них в реальність. Отже, сьогодні ми з вами візьмемо невеличку розповідь про мишенятко, яке боялося, коли мама пішла по своїм справам. І е, спробуємо цю ситуацію дитині, е, з дитиною розіграти, не тільки прочитати. Ви можете прочитати самостійно е, це невеличке оповіданнячко. Суть оповіданнячка полягає в тому, що е, жили-були мама мишка та маленьке мишенятко. Чому важливо розігрувати з дитиною ці ролі? Тому що дитина може фізично відчути всі ці моменти, програти їх і за допомогою цього позбавитися цього страху, опрацювати його, ну, можемо так сказати. Жила була мама мишка і маленьке мишенятко. Вони жили дуже тісно, спілкувалися, жили в своїй е, дуже гарній такій нірці, в ній було затишно, весело, спокійно. І от е, мишенятко нічого не боялося, тому що мама завжди була поруч. Коли мишенятко прокидалося, воно чуло різні звуки, що біжить вода з крану, що мама пилососить, мама складає речі, там миє посуд. І мишенятко було дуже-дуже радісне. І страх його ніколи, ну, до нього ніколи не приходив. Але одного разу сталася така ситуація, що мишенятко вранці прокинулося і відчуло, що нікого немає. В нірці було дуже тихо, і нікого ніде не було. Мишенятко зрозуміло, що воно залишилось само. Йому було дуже страшно встати з ліжка. Мишенятко тремтіло від страху, навіть хвостик у нього тремтів. Але мишенятко вирішило, ну що ж йому робити? Що ж мені діяти в такій ситуації? Воно все сиділо, думало, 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 і тиша була навколо нього. Але тут мишенятко почуло, що хтось постукав у віконце.
Мишенятко боялося, але для нього було дуже важливо виглянути і побачити, може, це мама прийшла. Воно виглянуло і побачило синичку, пташечку. Синичка спитала: мишенятко, що ти робиш? Мишенятко знало цю синичку. Мишенятко сказало: я дуже-дуже боюся, тому що мама пішла і її немає. І синичка дала чудові поради. Вона сказала: не бійся, маленьке мишенятко, коли мами немає вдома, ти можеш зайнятися тими справами, якими займаєшся завжди. Візьми, будь ласка, свій конструктор, пограйся з конструктором, і тобі буде весело. Можеш ще помалювати. Чим ти любиш займатися? Мишенятко дуже докладно розповіло мамі, чим воно любить займатися. Ось така історія в малюнках. Так? Ось мишенятко грається, але йому стало страшно. Коли воно підійшло до шафочки, відчинило двері, то в шафочці були його іграшки і ще було мамине пальто. Але мишенятко подумало, що це якийсь монстр. І також дуже-дуже сильно затремтіло. Але подивилася на це пальто і заспокоїлася. Подумала, що нічого страшного, я пограюся своїми іграшками і, може, скоро прийде мама. І мишенятко стало, погралося трошки, стало кликати маму. Мама почула, вона в цей час вішала білизну на вулиці біля нірки. Мама почула і покликала мишенятко. Воно вискочило до мами, дуже зраділо. І мама побачила, що мишенятко дуже схвильоване. Вона спитала, чому ти хвилюєшся? Мишенятко відповіло, тому що мені дуже страшно, бо навколо мене були різні монстри. У шафі навіть жив один монстр, і тебе не було. Мама сказала, не бійся, це не монстр, це моє, моє пальто. Мені його подарувала тітка Білка. Мама розповіла, що коли мене немає вдома, тобі не потрібно хвилюватися, тому що я тебе ніколи не залишаю на самоті. Я тільки на деяку хвилинку вийшла, а ти можеш в цей час займатися своїми справами. Мама дуже детально обговорила з мишенятком, що треба робити, чим треба займатися і чому мишенятко має не хвилюватися, коли мама вийшла на якусь хвилинку. Ось така чудова історія про мишенятко, яке залишилося на самоті. А тепер я хочу вам сказати, що для дітей важливо послухати таку історію, а ще програти цю історію. Ось ви можете взяти різних героїв. Їх не обов'язково мати, отак як у мене іграшки. Їх можна намалювати, вирізати або зробити там якусь ксерокопію, такий герой, десь знайти їх в інтернеті і просто цю історію програти. Для дитини буде дуже важливо знати, що ця історія мала гарне закінчення. Є мама, є мишенятко і є ось така пташка, яка дала чудову пораду.
Ось такі історії ми можемо з дитиною е, програвати за допомогою різних іграшок, створювати різні атрибути, шукати їх. Замість нірки ми можемо взяти якусь коробочку чудову. Замість ось таких тваринок ми можемо взяти іншу пару тварин. Не обов'язково це буде, будуть мишенятка, може переробити історію. Це будуть лисенятка, кошенят, кошенята його мама, кішка, цуценята мама, собака, будь-які історії. Тобто про все можна складати. Можна склати потім історію про тебе і про твою маму. Ось. Що нам дають ось такі прочитання цих книжок, такі, такої тематики, і що нам дають ось такі історії? Перше, вони дають досвід дитині, щоб дитина розуміла, як їй діяти в тій ситуації. Ми завжди діємо наперед трошки, впливаємо так якби на зону найближчого розвитку дитини. Ми ж знаємо, що у дитини можуть розвиватися різні, формуватися різні страхи під впливом певних обставин і під впливом власних, там, ну, власного розвитку такого. І е, діяти наперед, обов'язково, програвати ці ситуації. І коли дитина залишається сама, то вона розуміє, як їй діяти. Ось такий фантастичний страх, фантастичний страх залишитися на самоті ми з вами сьогодні опрацювали з дитиною. Скористайтеся такою порадою, і я думаю, що ваша дитина не буде боятися різних фантастичних істот і не буде боятися залишитися на самоті.